Всім привіт, друзі! Ви на каналі IelizavetaPerfect. Сьогодні у нас розпаковка з Temu. Я перший раз вирішила замовити на цьому сайті. І сьогодні у нас буде розпаковка. Ось тут купа цікавих штучок. Перед тим, як ми почнемо це відео, у нас на зв'язі Еліса Майлайф, але її не дуже видно.
Привіт!
Ти порозчесала ще б.
Нормальна прическа.
За, перед тим, щоб ми почнемо з вами ось це оце розпаковувати, е, треба його перевірити, чи все прийшло, бо я замовляю перший раз. Так що рекламна пауза. А перед тим, як у нас буде рекламна пауза, а себе розпаковочка. Ось беремо такі красиві ножнички і гарно все розриваємо. Наш треба АСМР, да? Ось тут скотч. Так, що?
Іди сюди, Ліза уроки робить. А ти що, не знімаєш?
Не звертайте увагу, тут молодший ігрок наш зайшов тільки що. Так що не перестаємо. О. Так. Розкривашка. Офигеть. Офигеть. О. Коротше, ось така картинка тут. Дістаємо. Перша коробочка. Так, збоку. Друга коробочка. Тепер розкриваємо першу коробочку. Акуратно, а то щось прийдеться вертати, можливо. Боже, яке липке. Так. Тепер тут йдуть до нас на допомогу ножниці. Так, візьмемо з мого пенала ножниці. Ось, оці краще ріжуть, ніж ті. Так. Опаля. Розриваємо. О. Офигеть. О! Бачимо першу розпаковочку. Офигеть.
Так що. Так, я не буду палити все зразу. Я хочу все по черзі. Я тут зараз е, все покладу на місце. Але. Офігеть! Так, коротше, починаємо обзор наш. А я не буду поки нічого розпаковувати, бо я потім ще зараз схожу і подивлюсь, чи все прийшло. Так. Хоп. Так, Ліза вже бачить тут перші такі, а ви ні. Да. Ось таке. Зараз я вам покажу. Тут у нас є ота коробочка, яку ми зараз з вами відкриємо акуратно. Ось це. І ось це. Ви тут бачите. Тепер ми зараз обережно відкриємо цю коробочку і підемо на перевірку, чи все прийшло. Ось тут акуратно ми розкриваємо. Опаля. Ось. Стоять! Так, це для іншого ігрока. Так що починаємо з першої штучки обзору. Це у нас ось такі пазлики, які треба складати. Я думаю, багато хто в дитинстві в них грали. Грали так що так. Зараз one second, please. Іде перевірка, я до вас повернусь. Далі розпаковочка. У нас тут дві коробочки. Так, як би її акуратно відкрити? Угу.
Спойлер, я це відкривала десь хвилини дві.
Ми ще не закінчили. Так. Щось у нас тут. Угу. Так. Далі розпаковочка. Розкриваємо наш скотч. Так. А та що з тобою робиться? Ё-моё. Ага, все, я поняла, що, що я тут. Стоп, що це таке? Я не пам'ятаю, щоб я таке замовляла. Що це за приколи у нас тут намічаються? А, я поняла, що це.
Так що так. Зараз я на перевірку і буде обзор. Коротше, Temu поки, поки не шахраї. Хто багато хто казав, що вони шахраї. Все прийшло. Одна, той конструктор вже пішов хазяїну, це Софії конструктору. Почнімо з першого, це для, це все для телефонів. Перший чехол, це на мій телефон. Він виглядає ось так. Давайте ми його відкриємо. Ось, він ось такий прозорий. Він резиновий. Пахне пластмасою, але вивітриться, нічого страшного. Це, ось, знаєте, як на айфонах MagSafe. Давайте його... А чи ні, мій телефон зараз знімає, так що пізніше переміримо його. Він сріблястого кольору. Наступний чехол – це на мамин телефон. Вона собі замовила, я разом з мамою замовляла. Він... Коротше, так. Він ось такий от, він з квіточками, дуже прикольний. Він теж резиновий, м'якенький. І останній чехол, він схожий на той, який в мене от зараз на телефоні, він сірий, а це коричневий. Так. Ось він резиновий такий. Always, все те саме. Так, зараз тут ще. Коротше, ось це у нас перших таких три чехла. Тепер покажемо їх Лізі. Дивись. Перший ось такий. Ось такий.
Вау! Угу.
І ось такий.
Тобі нема. Ну, Ліз, е, просто диви, не, не, не факт, що твій телефон просто підтримує цю зарядку.
Да, це просто для красоти. Це просто для красоти. Наступна розпаковочка. Це наступний інструмент, коротше, це така штука для збирання катушок з одягу. Апарат виглядає багато обіщаючим. Коротше, цю штучку треба якось установити, да? Да, я вроді встановила. Вона підключається до розетки для телефона. І таким образом можете збирати нею, е, збирати нею всі катушки. Ось так от.
Так, ось покажемо його Лізі. Дивись, який.
У мене таких два дома є.
<laughs> Тепер і в мене є. Наступна це дуже трендова штучка. Це масажер для волосся. Він чорного кольору. Ось така. Фу, це пластмаса воняє, блін. Коротше, це ось така штучка. Давайте я її продемонструю. У мене якраз таки зараз мокре волосся помила. І, по ідеї, ти маєш ось так лайф. Брати ось так от масажирувати. Коротше, прикольна штука, її треба помити, бо вона пластмасою воняє. <laughs> І того так. Ну, якби. Temu це китайський сайт, якщо я не помиляюсь. Я і не здивована. Наступна штучка. Це, коротше, думаю, багато хто особливо з дівчат знає. Це такі наліпки для прищей. Ще й, по ідеї, вони забирають гной і так далі. Ось. Ну і заживляють їх скоріше. Наступне це пінцет для канцелярій. Ось. Розкри... Розкриваємо. Де тут розкриваємо? Ой, відкривається. Так, візьмемо ножниці. Так. Тут в мене упаковки всі. Ось такий пінцет. Він з такою насадкою для захисту, а то для таких, от, наприклад, як в мене в домі живе маленька дитинка. Сестра моя того, це захист дуже потрібний. Пінцет такий. Будемо його використовувати для блокнотів на відео. Наступні такі штучки ви теж знаєте, в мене така є пов'язка. Для того, коли ти там вмиваєшся, щоб не текла вода тобі вся ось тут, тут просто по локтях і т.д., а от ось сюди їх. Вона ця вся волога стікає сюди, потім ти, ми їх прямо і все. Стираємо. І все, і вони чисті. Ці не пахнуть, <laughs> слава Богу. Опаля. Так, вони вдягаються ось так от. Ось, на ручки. І ось так це все виглядає. Такі міленькі дуже.
Так, далі продовжуємо. Далі це не дуже таке цікаве. Коротше, це такі резиночки. Ну, це не цікаво для вас буде. Просто резинки. Так, куди їх покладемо? Сюди. Десь ось у нас на фоні. Далі це ось така резинка. Я її собі замовила. Ось так от. Коротше, її ти ось так от позаду вдягаєш, і ось так вона виглядає. Ліз, дивись. Ось така резиночка. Наступне це для моєї молодшої сестри. Це такі колготочки з такими принцесками. У них тут такий спеціальний чохольчик є. Ось, чохольчик цей нам знадобиться, так що ми його тут покладемо. Ось такі колготочки, нічого <laughs> цікавого. З такою от принцескою кроликом. Складаємо їх назад. Ось так от. Туго сюди залазить, ну ладно. Все. Так, сюди покладемо. І остання для нас штучка — це ось такі резиночки. Я їх відкривати не буду. І це все ось. І ось така у нас вийшла розпаковка. Сподобалось відео, вподобайка, підписка. Всім пока!